Вірші загадки до гри. Щороку вони восени відлітають і рідний свій край до весни залишають. Шукають краї більш теплі, привітні. У вирій летять птахи перелітні. Вміють вони в холоди виживати і їжу під снігом узимку шукати. Не залишають краї свої милі, і з нами зимують пташки осілі. У дикій природі вони не живуть, фермерам м'ясо та яйця дають. Знають про це і малі дітлахи, дуже корисні свійські птахи. Великі, малі, екзотичні і гарні. Пір'я яскраве і різнобарвне. Таких не побачиш в лісах України. Живуть ці чужинці у теплих краях.